Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Наша пісня гарна і нова. Порохоботи знову беруться за своє. Напевно, ці представники українського суспільства тримаються в медійному полі зору виключно через постійні скандали. Цей раз не став виключенням, так український журналіст Горковенко каже і пише на сторінці у Фейсбук. Він виклав у Фейсбуці пост, де засудив якість збудованих фортифікаційних споруд. Загалом він зазначив, що наші зуби дракона в порівнянні з протитанковими блоками Шотландії немов небо і земля. Окреме питання до цього порівняння, коли Шотландія на своїй території стримувала бронетехніку противника, щоби ставити її розробки як еталон, але тоді ж не вийде попіаритися. Все ж порохоботи – це ті люди, яким тільки б прикопатися до чогось, бо лише нещодавно засновник партії ЄС кричав направо і наліво, що лінії оборони нема, каже автор. Позиція номер один – фортифікаційні споруди. Я вважаю злочином, що побудовано фортифікацій не займалися весь цей час. Фактично, держава звернула увагу на фортифікації шляхом виділення коштів лише в лютому поточного року. З даних об'єктів фортифікації лише 5% з 2000 кілометрів, які треба побудувати. Я маю право так сказати, бо маю досвід побудови таких споруд у 14-му. Тоді кожна область брала на себе ділянку, кожне підприємство, будівельна компанія, завод залізобетонних конструкцій мали свої завдання. Це не державна таємниця, говорив Порошенко. Звичайно, чинна влада не робить нічого, проте Петро в свій час багато наробився, каже автор. Одна біда, далі яскравих промов не дійшло, зате принижувати та знецінювати роботу інших він і його компашка вміє на славу. Ще вчора лінії оборони не було, тепер збудована не так. Хочеться сказати лише: Петя, виділяй свої гроші та разом зі своєю командою зводь свої шотландські фортифікації, пропонує автор. Бо лише молоти язиком на проплачених інтерв'ю недостатньо, треба щось робити для держави або ж стулити рота і не створювати тривожний світ своєю непрошеною думкою, просить автор. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.